Всім привіт! Презентую вам лот ганчірки та губки для прибирання бренду AquaPur. Є різних кольорів та різних розмірів. В лоті 66 одиниць. Вартість лоту 1010 гривень. Матеріал поліестер та поліамід. Собівартість однієї одиниці 15 гривень 30 копійок. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.